Тут зараз сіль говорить про інформацію, точніше, вам відкривається доступ до якоїсь важливої інформації, в пошуку якої ви знаходилися, дуже давно знаходилися. Ця інформація для вас як золоті ключики. Можливість знову запустити якийсь процес, який довгий період часу знаходиться в стагнації, в паузі, в зупинці. І ця зупинка дуже деструктивно впливає на інші ваші справи, на інші ваші задачі. Як начебто тягне, тягне камінням вниз. Доступ. Доступ до цієї інформації ви отримаєте через дорогу. Саме через дорогу, в якійсь дорозі ви опиняєтеся з жінкою разом.